Є наука, а є еволюційна фантастика. Що таке наука? Наука — це коли підтверджується методом дослідження. Наприклад, там вода замерзає там при нулю. І як це сьогодні робиться, там через 5 років вона знову замерзла, да, при нулю. Тобто це научно, це те, що відкривають і потім методом досліджують, і воно підтверджується. Це є научно. Або там, якщо, наприклад, закон притяжіння, воно підтверджується, це є наукою. Те, що можна підтвердити, є научно і наукою. А те, що не можна підтверджувати, не путем метода, воно не підтверджується, то це є фантастикою. Тому еволюція — це чиста фантастика. Ну, наприклад, кажуть, там теорія великого взриву була, да? І цей всесвіт, ви знаєте, він такий весь хаотичний, він такий, ну, космос, він там не рай, там дуже так опасно, так скажемо. І посеред цього космосу, де куча багато різного такого, ну, створіння, знаходиться Земля як рай, яка створена для життя людини, така природа гарна, все упорядочено, все гармонічно, все гарно. І кажуть, що це там теорія великого взриву. Але, знаєте, якщо сьогодні бомба прилітає в якийсь район, то після того там нічого такого хорошого не залишається. Там все руйнується, там пекло. Тому навіть на цьому взяти не один метод цих фантастиків, еволюціоністів не підтвердився. Тому це брехня фантастична.